Доброго ранку, шановні друзі. У цьому році я вперше виходжу, так би мовити, на публіку і хотів би підняти одну важливу тему у взаєминах між чоловіком та жінкою, незалежності від того, в яких вони стосунках, мається на увазі формалізованих чи не формалізованих. Але, як то кажуть, хрін не є солодшим від редьки у тих моментах, про які я зараз хотів би з вами поспілкуватися. Мова йде про зраду у відносинах. Ця тема є болюча для багатьох людей. Ну і є маса психологічних досліджень, спеціалісти у цій сфері висловлюють різні думки, але я не психолог. Я людина, яка має певний життєвий досвід, певне, скажімо так, спілкування з особами і чоловічої статі, і жіночої статі, мається на увазі в тому, що ми контактуємо в межах піднятої проблеми, Про що зараз йдеться? Як я вже сказав, ми будемо говорити про зраду, але я би хотів, так би мовити, заакцентувати свою увагу не на причинах цієї проблеми, а на результатах. Я абсолютно не хочу тут відбілювати чоловіків, вони теж свого, так би мовити, варті. Мова зараз йде про ті результати, які кожен учасник цієї проблеми, так би мовити, сторона цих відносин отримує. Що ж ми отримуємо, так би мовити, в сухому підсумку? Ну, якщо говорити про чоловіка, то причиною, поверхневою причиною, так би мовити, те, що є наяву, коли чоловік іде, так би мовити, на сторону, то ним керують, так би мовити, дуже швидкоплинні відносини. Ну, знову ж таки, на мій погляд, тому що я і слухав багато психологів, і слухав людей, які от мені телефонують, коли ми вже розпочали з вами отаке спілкування, то це є з боку чоловіка, так би мовити, швидкоплинний імпульс, І призводить він до того, що призводить. Ну, звичайно, до поганих наслідків. Але з боку жінки зрада – це є чіткий і усвідомлений крок. Вона до цього готується. Це не є спонтанне рішення. Це рішення має певний час підготовки. І ця підготовка полягає в тому, що, перебуваючи в відносинах, жінка формує для себе, так би мовити, запасний аеродром, в незалежності від того, чи це відбувається, скажімо, в робочих стосунках, чи це під час комунікації з іншими чоловіками. Але результат є такий. Вона приймає залицяння, вона стирає кордони допустимої поведінки між собою і тим чоловіком, і безневинний спочатку флірт, жарти, масні жарти, так би мовити, переписка, запрошення на каву чи під час робочих моментів там якесь кавування, корпоративи, виїзди на всякі там тренінги і всяка інша історія. Все воно формує в неї спочатку несвідоме, я так думаю, а по мірі того, як воно розвивається, вже усвідомлене рішення, і вона морально готова вже до того, щоб перейти дозволену межу. Я маю на увазі вступити вже у фізичний контакт з тим чоловіком, з яким вона мала це спілкування. Якщо відносини між чоловіком і жінкою, скажімо, партнерами, були тривалий час, то це означає, що між ними утворився дуже тісний енергетичний зв'язок. Ну, це ми говоримо про здорові людські відносини, при тому, що є повага, є розуміння, вирішення спільних питань, тобто конфліктів немає, нічого немає. Але жінці захотілося емоцій, В неї відбувся викид дофаміну, так? І вона вирішує, як я вже сказав, переступити цю межу. Незалежності від того, що там відбулося, але результат є один. Повна розруха відносин, навіть при тому, що на якомусь там етапі, на початкових, допустимо, етапах, про це ще невідомо партнеру чи чоловіку. Але життя таке, що немає нічого тайного, щоб не стало явним. І, як кажуть в народі, що Бог шельму мітить. Що я в даному разі маю на увазі? Коли ми говоримо про стійкий економічний, чуєте, економічний, так? Про стійкий емоційний зв'язок, про енергетичний зв'язок, ми маємо на увазі те, що і у жінки, і у чоловіка є напрацьовані механізми, так би мовити, лекала, які мають відповідати певному рівню відносин, які в них сформувалися. Це є сугубо індивідуальні моменти. У кожної родини чи у кожного партнерських таких стосунках все це є індивідуально. Але коли жінка вступає в інтимний зв'язок з іншим чоловіком, відбувається, так би мовити, перелом, м'яко кажучи, трансформація, але це не трансформація, це тяжке руйнування тих стереотипів, до яких вона звикла, і навіть не настільки вона звикла, як звикла її психіка. Що це означає в майбутньому, подальшому? Це означає те, що коли вона продовжує стосунки з цим, так скажемо, новим бойфрендом, я їх називаю супостатами, коли вона продовжує відносини з цим супостатом, Несвідомо у неї за якийсь там певний період, допустимо, чи місяць, чи два, проходить оцей дофаміновий, так би мовити, екстаз, квітково-букетний період, і починається рутина. Починається рутина. І в цій рутині починають домінувати ті, так би мовити, патерни, ті архетипи відносин в неї в голові, так? В голові, вони випливати, які в неї були з людиною, яку вона зрадила. І не потрібно мати дуже, скажімо, глибокі знання цієї ситуації, щоби розуміти, що пережиті приємні моменти з попереднім партнером, вони будуть визначати її ставлення до супостата цього. Однозначно будуть визначати. І ми ж то не можемо припустити, що у неї відбулася амнезія, вона відрубала усе те, що було, викинула з голови і залишилося пусте місце, порожнє місце, вакуум, який вона заповнює оцим супостатом. Такого не може бути в природі. Це психіка, яка діє самостійно від її бажання і від її ставлення до ситуації. Що тут є важливе розуміти? Тут я хочу, так би мовити, висловити оптимістичну думку. Я думаю, що ця думка обґрунтована, і вона полягає в тому, що попередній партнер, якого вона зрадила, залишивши про себе дуже потужний слід в її психіці, в її голові, Він обов'язково буде визначальним у її нових відносинах. Він буде постійно присутній в її голові в будь-якій ситуації. Чи це буде спілкування, так би мовити, вербальне, чи це вони будуть проговорювати щось ротом, так? Чи це буде інтимний зв'язок, попередній її чоловік чи партнер буде присутній в цих відносинах. Тому що цей супостат жодним чином не зможе дотягнутися до тієї планки, яку задав попередній партнер у цих відносинах. Що би він там не робив, я маю на увазі про супостата, як би він там не викручувався, нічого в нього не буде. І, як ми розуміємо, знову ж таки, ці відносини, я маю на увазі нові, одразу приречені на ноль помножені, приречені на невдачу, тому що вона це терпіти не буде. Вона мусить шукати ту людину, яка би забезпечила хоча би той рівень задоволення, морального, фізичного, сексуального задоволення, яке в неї було роками. Яке в неї було роками. І який результат з цього всього? Вона розриває відносини з теперішнім своїм супостатом, і у неї два варіанти дій. Два лише. Не три, не п'ять, не 10. Або включати, так би мовити, подальший пошук і шукати партнера, тобто йти з рук на руки, або прийти до свого колишнього, так би мовити, і намагатися зализати цю рану, так, повернутися у ті відносини. А тепер я говорю до тих чоловіків, які не мають внутрішнього чоловічого стержня і не мають сили волі відмовити оцій падшій жінці.
Ви не маєте права її знову допустити в своє життя. Я не буду зараз характеризувати, час біжить, я не буду характеризувати чому, але ви повинні знати, що якщо ви її пробачите, ви їй даєте в руки ніж, який вона вам засадить при першій зручній можливості. Це аксіома. Як ви себе, я маю на увазі чоловік, має в цій ситуації почувати? Він себе має у цій ситуації почувати в ролі імператора, в ролі потужного мужчини, який залишив в свідомості своєї колишньої не те, що слід. Він в неї залишив кар'єр, яму емоційну, яку вона не здатна загорнути десятки років. І це, як на мій погляд, є той бонус, який ви отримали назавжди. Незалежності від того, чи будете ви зустрічатися, чи не будете зустрічатися, ви маєте розуміти, що ви їй зіпсували життя назавжди. Ну, не знаю, наскільки це буде вам приємно чи неприємно. Я думаю, що коли ви зайдете в нові відносини, це все у вас відпаде автоматично. Тому що любляця жінка, для якої ви не запасний, а єдиний варіант, єдиний, вам уже це не цікаво. Тому не посипайте голову попелом. Розумійте, що життя є надзвичайно швидкоплинний момент. Учора уже немає, завтра не настало і ще невідомо, чи воно настане. Треба жити сьогоднішнім днем і треба радіти тому, що ви живий, здоровий, що ви можете думати, ви можете працювати, ви можете творити, рухатися вперед і залишити цю падшу жінку назавжди в історії Перегорнути цю сторінку і не повертатися ніколи до цього питання. Я прекрасно розумію, що мені можуть зробити закиди в тому плані, що легко говорити, а як я з нею там був 5 років, 10 років, як я можу це все зробити? Життя все покладе на свої місця. Але той бумеранг, який вона отримає, чи вже отримала заслужено, він визначає ту ціну, яку вона повинна заплатити за свою похоть, за своє падіння. І це падіння буде безкінечним. Це є незупинний процес і незворотній процес. На закінчення я хочу сказати жінкам: бережіть свою чистоту. Не губіть ключі від того замка, потаємного вашого замка, які ви передали людині, з якою ви довгий час прожили і спілкувалися, у вас були хороші стосунки, теплі стосунки, але під дією супостатів раз, при вашій слабкості два, вашій безвідповідальності три, ви передали цей ключ іншій особі. І хочу вам сказати, що ви ризикуєте тим, що цей ключ буде, як колись в трудових колективах за Радянського Союзу, як перехідний червоний прапор. Він буде переходити з рук в руки, і ви перетворитеся не в суб'єкта відносин, а об'єкта відносин, яким будуть користуватися дуже короткий період, але ви маєте також розуміти, що ви за це платите часом, своїм життєвим часом. І дуже швидко ваша краса зів'яне, і ви залишитеся в дуже складній ситуації. Ви приречені на те, щоб бути одинокими, те, що ви не будете мати опори в житті, але це є ваш вибір, це ваша заслуга. Все, що людина робить, вона робить виключно для себе. Ну, звичайно, є негативний там результат, якийсь там негативний вплив на іншу людину, так, звичайно, бо ви завдаєте болю іншій людині. Але ця розруха і оці, так би мовити, як би це сказати більш толерантно, оці всі розвалини тих стосунків, які ви своїми руками погребли, так, поховали, умертвили, вони вас приймуть з розпростертими руками. Той, хто вже це зробив, той, хто зрадив, йому назад дороги немає. Він не може нічого зробити, щоби повернути історію назад. А ті, хто ще на стадії флірту, на стадії отримання, образно кажучи, квітів, на стадії отримання уваги, ви ще маєте шанс зупинитися, переоцінити свої дії і знайте, що будь-який прояв флірту до іншого мужчини – це вже є перший крок до зради. Не переходьте цю лінію. Це настільки червона лінія, що вона покладає життя і вас, і вашого партнера на до і після. Я щиро бажаю, щоб таких проблем, таких страшних дій було якнайменше, але і, так скажемо, десь там на задньому плані у мене виникає думка про те, що мене мало хто дослухається, тому що Та людина, яка є на стадії прийняття рішення, вона впевнена, що з нею цього не відбудеться, що вона вже зустріла свого єдиного, неповторного, і з ним у неї буде рай. Практика показує, що ви самі себе заганяєте в емоційне і моральне пекло. Тому подумайте про себе, подумайте про своє майбутнє, продумайте ту історію свою, напишіть свою історію, історію кохання, історію поваги. І дивіться чесно і відкрито в очі своєму партнеру, своєму чоловікові. Будьте жінкою, будьте жіночною. І ці моменти, до речі, ми будемо продовжувати і поглиблювати в межах моєї академії життєвого успіху і розвитку, бо я сьогодні відволікся трошечки на таку, скажімо, історію, але це є однозначно найважливіше питання, тому що це вже є крах, це вже є яма, яку неможливо ані переступити, ані загорнути. Всім доброго настрою, всім гарного, плідного робочого дня. До речі, я вже, у нас скільки в мене зараз 7 година 16 хвилин, 19 січня. Я вже з 5 години попрацював над науковою статтею, узагальнив інформацію і думаю, якось так нахлинули думки, хотів поспілкуватися по книжці моїй «Народження мільйонера. Матеріальні і моральні аспекти». Я, до речі, про неї багато що говорю. І, чесно кажучи, недавно в мене було спілкування з моєю колишньою колегою, якій я подарував книгу. І вона мені сказала: Мирослав Васильович, я прочитала книгу і будую відносини зі своїм чоловіком відповідно до того, що там написано. І це мені вдається. Я є щаслива, в мене чоловік щасливий, і в нас є прекрасна сім'я. Тому я всім бажаю щасливих відносин, чесних відносин.
Будьте тим чи тією, що утворив Божий промисел. І пам'ятайте, що навіть собака жіночого роду не стає, так би мовити, до бесіди з будь-яким кобелем. Всім добра, здоров'я і гарного настрою. До побачення.